Художній акрил на футболці? Чи, можливо, все ж таки акрил по тканині? Давайте розбиратися разом. Зараз у цьому відео я вам буду показувати викраску різних фарб від художнього акрилу до акрилу по тканині. І ще один невеличкий сюрприз, який вам сподобається, тому що не дуже багато кастомайзерів розказують про цю новинку. Це я роблю викраску художнім акрилом на тканині, біла футболка. А це магічний медіум, завдяки якому я зроблю з художнього акрилу текстильний акрил. Це невеличка ізюминка, про яку не всі кастомайзери розказують. І ви можете здивуватися, як це так з художнього акрилу зробити текстильний. Дуже просто, але ви маєте розуміти взагалі, яка різниця між художнім акрилом і текстильним акрилом, і чому саме цей медіум так покращує художній акрил і створює його особливим. Перша партія викраски – це Роса акрил художній, друга – це Роса акрил художній плюс магічний медіум. Третя партія фарб викраски – це Роса текстиль. Не дивіться сильно на кольори, тому що вони можуть відрізнятися. У мене немає так, щоб всі кольори відносилися до одного номеру. Тут вже я роблю викраску Art Composite Mambo фарби по тканині. І ви можете бачити, що деякі кольори сходяться, деякі ні, але головна фішка не в цьому. І взагалі головна ідея текстильного акрилу, що його структура, вона більш flexible, гнучка, грубо кажучи. Це я вже показую. Це фарби Монет, нашого теж українського виробництва, вони нові на ринку. І ми теж подивимося, як їхня викраска після прання. Це фарби з Британії від магазину Craft. Всього шість кольорів по двадцять мілілітрів. Не дуже багато, але для когось може бути корисним. Знову фарби Mambo Art Composite. Це перламутрові фарби. В баночках ми бачимо п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви часто користуєтеся фарбами по текстилю, то ви знаєте, що в Росі ми маємо шістдесят мілілітрів, в Mambo п'ятдесят мілілітрів. В маленьких баночках від Монет там теж двадцять мілілітрів. Закінчимо з викраскою фарб і перламутром і переходимо до викраски маркерів текстильних компанії Pebeo. Це французька компанія. У мене була змога придбати ці маркери, і я якраз хотіла подивитися, що вони з себе представляють. І роблю цю викраску на білій футболці. Я використовую різні текстильні маркери, хочу підкреслити, що саме текстильні в розпису одязі. І, в принципі, більшу частину я не маю проблем, але зазвичай краще робити ось такі викраски, щоб розуміти, що може статися з цими маркерами, малюнками і тому подібне. Тому що якщо Пебео – це відома компанія, то інколи можна замовити в просторах інтернету або не справжні маркери від якоїсь компанії, або дуже-дуже китайські. Тому перевіряйте перед тим, як малювати, особливо якщо це замовлення для клієнта. І, звичайно, дивіться правила використання, це теж дуже важливо, тому що десь якось, можливо, треба по-іншому закріпляти ту чи іншу фарбу. Зараз я роблю викраску контура від компанії Monet, теж український виробник, і є ціла палетка різних а, кольорів контуру. Дуже корисно. Потім, звичайно, я все це закріпляю праскою, ви знаєте всі ці правила. Наша викраска закінчена, ми її попрасували, закріпили, все зробили по правилам. І тепер ця футболка відправиться в пральну машинку. Я буду її прати по всім правилам. Температурний режим, кількість обертів і вивернути малюнком всередину. Це головні правила. Які ще фарби перевірити на викраску і на якому матеріалі? Можливо, у вас є пропозиції, пишіть коментарі і дякую за підтримку контенту.